До участі у конференції були запрошені науковці, освітяни та всі, кого цікавить проблематика гармонізації суспільства. Всього свої доповіді надали 170 вчених. У педагогічному університеті приймали гостей з Києва, Харкова та інших обласних центрів. Також на дистанційному зв'язку знаходились вчені з Болгарії, Польщі, Словаччини та Австрії. Всі вони занепокоєні однією спільною проблемою – гармонізацією культурно-освітнього простору вищої школи.
Понятие вообще гармонии – это мечта всех философов мира, начиная с Платона. Потому что в своих произведениях он уже старался вслед за Сократом раскрыть, что же такое гармония, каким образом этой гармонии придерживаться в жизни.
Зараз люди знаходяться у постійних стресових ситуаціях. Суспільство, кризи та інші негаразди негативно впливають на психологію. Тому, каже ректор МДПУ Валентин Молодиченко, вчені розроблять концепції, які б допомагали людині адаптуватись до цих ситуацій та знижували негативні явища.
Нам, как педагогам, как людям, которые готовят специалистов и особенно тех, кто будет работать в школах, образовательных учреждениях, эта тема очень интересна. Сегодня состоится заинтересованный разговор, который, я надеюсь, выйдет потом в методические рекомендации, в монографии.
Крім науковців, на конференцію завітала і майстриня Любов Сисоєва. Жінка приїхала з Енергодару з власною виставкою українських рушників. Таким чином вона вирішила показати культуру нашої країни та зробити внесок у духовний розвиток суспільства.
Нашему обществу не хватает часто духовности. Хотелось бы это привнести в него побольше.
Зараз Любов Сисоєва викладає у школі образотворче мистецтво, а вишивкою захоплюється вже 14 років. У її арсеналі найрізноманітніші роботи. Є зображення молочної ріки, символів кам'яної могили та інших історичних пам'яток.